Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами за загальну риночну капіталізацію криптовалют. Я вам розповім, що взагалі я очікую до кінця цього року по криптовалютному ринку, по альткоїнам. Я вам також скажу за відсоткову ставку, як це вплине в загальному на ринок. І також розглянемо індекс страху та жадібності, в якому діапазоні ми зараз з вами знаходимося. Ну, перед тим, як ми продовжимо, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте український контент, в мене багато корисної інформації є, особливо для новачків. Також заходьте в телеграм-канал, там для себе знайдете також багато корисної інформації. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Що, друзі, переходимо до графіку. На графіку у нас зображена загальна риночна капіталізація всіх криптовалют, то загальна капа ринку. І дивіться, на хаях у 2021 році наша загальна капіталізація становила 3 трильйона доларів. І я вам хочу показати, де ми зараз знаходимося з вами, в якому діапазоні. Тобто подібний діапазон був у 2021 році. Я вважаю, що ось цей діапазон, де ми зараз з вами ось тут знаходимося, це подібна ситуація, яка була у 2019 році. Звичайно, ми тут з вами бачили ось такий сквіз, такий коронадамп, так, і бачили ось цю червону свічку, корекцію. Ну і багато зараз такий сантимент є, друзі, що багато очікують продовження падіння. Я, до речі, друзі, такий пост робив в своєму телеграм-каналі, розповідав взагалі також про сантимент, про очікування по ринку, це взагалі в закритому каналі. І я останнім часом приділяю також багато уваги сантименту на ринку. Тобто не те, що я там думаю особисто, моя думка, так, а в загальному, що думають більшість учасників ринку взагалі, де ми зараз знаходимося. Тобто я також аналізую думки людей в різних чатах, на Ютубі і аналізую те, що думає більшість. І я вам хочу озвучити те, що зараз думає більшість учасників на ринку. Це те, що відповідно, чим нижче ми з вами падаємо, чим більше є корекції, чим краще є червоні свічки, тим, звичайно, більше учасників ринку починають уже перевзуватися в медведів і думати, що ми будемо ще нижче. Така сама аналогічна ситуація була ось тут, тобто в цьому діапазоні, коли був біткоін в районі 16 тисяч доларів, це було, можна сказати, формування дна вже, так? Тут така сама ситуація була, друзі. Чим нижче ми падаємо, чим сильніші тіні свічок, чим сильніші імпульси вниз, тим легше налякати толпу і змінити настрій на медвежий. І це перша така закономірність. І ось тут недавно, друзі, ми також з вами чули, якщо ми перейдемо до графіка по біткоїну, давайте я зараз це зроблю. Ось тут недавно буквально, друзі, ми з вами чули вже історії за біткоін по 43 тисячі, це буквально ось тут було. Я зараз з вами говорю, друзі, так як це особиста моя думка, в кожного з вас є своя думка, так? І я вам хочу свою думку також сказати, проаналізувавши в загальному сантимент на ринку і те, що думає всі учасники ринку. Тобто ось тут ми в цьому діапазоні були, і тут уже учасники ринку, багато людей блогерів, вони почали говорити за біткоін по 43 тисячі. Тобто те, що ми підемо з вами внижче. Так? Тут ми побачили сильний відкуп, тобто ось таку тінь свічками, і побачили в загальному вже деяку корекцію, тобто побачили ріст. І також багато учасників ринку зараз вже говорять за ставку ФРС, тобто те, що буде понижуватися ставка ФРС і буде в загальному відбуватися корекція на ринку. Я також давайте зараз цю тему з вами поговоримо на цю тему, так, скажу взагалі, як вплине ставка ФРС, тобто що в загальному очікувати від цього. Ну а зараз давайте, друзі, перед тим, як ми вже продовжимо про ставку ФРС, давайте також поговоримо за індекс страху та жадібності. І дивіться, друзі, якщо ми відкриємо індекс страху та жадібності, зараз у нас на ринку є страх. Ви також це відчуваєте, я також це відчуваю, і ви також думаєте, що ми зараз підемо нижче. Так? Тобто це відповідність, це такі маніпуляції завдяки ось цим страхам. І в нас індекс страху, він знаходиться взагалі, ми бачили індекс страху та жадібності в районі 17. Це дуже мало і дуже великий страх. І якщо подивитися на історію, то такий останній страх був ще в 2022 році. Давайте я вам покажу на графіку біткоїна, коли це відбувалося. Тобто, коли такий максимальний подібний страх був, дивіться, це було в ось цьому діапазоні, коли у нас були ось ці червоні свічки, отут був максимальний страх. І тут страх був в районі 50, а тут він впав в район 12. І на ось цих червоних свічках, на ось цій корекції, по біткоїну корекція була в районі 60%, тобто це сильний дамп. Ви тоді пам'ятаєте, що був у нас крах біржі FTX, так, тобто була така біржа, вона скаманула, і ось тут був максимальний страх, і, звичайно, тут, можна сказати, вже формувалося дно. Тобто на страсі, друзі, на страхові формується дно. Так само, друзі, в нас ось тут, так само в нас зараз подібна ситуація ось тут формується. Я вам хочу це показати, тому що зараз у нас індекс страху, він в районі взагалі 17, в районі, коротше, нижче 20, а це взагалі також на історії гарний признак формування дна. Це так само було також на протязі всього 2022 року. Тобто тут максимальний страх був в цьому діапазоні. Ну і відповідно тут формувалося дно. Це стосовно взагалі ситуації по індексу страху, що взагалі зараз у нас відбувається. І вважаю, що подібна ситуація така сама, як була в 2019 році. Саме перед коронавірусом, так, у нас була така сильна корекція. Давайте рухатися далі. І перейдемо давайте до ставки ФРС, що взагалі відбувається. Дивіться, в нас, я покажу вам на графіку біткоїна, як взагалі була ставка ФРС впливала на ринок, як він коректувався. І так, друзі, переходимо до ставки ФРС, як вона в загальному впливала на ринок криптовалют, як вона впливала на біткоін. І також додивіться цей ролик до кінця, я вам скажу в загальному свою думку, як може взагалі ринок піти проти очікувань толпи і чому в нас на зниженні ставки ФРС продовжиться ріст. Тобто дивіться цей ролик, ви зрозумієте в загальному суть. Дивіться, друзі, в нас у 2019 році в нас також була ставка в районі 3%, так, тобто це було ще в тому періоді. І в нас, коли почалася знижуватися ставка, до зниження ставки в нас, звичайно, був ріст. Так, тобто ставку піднімали, у нас був ріст. Тут така сама подібна ситуація, у нас ставку піднімають, і ми бачимо з вами ріст по біткоїну. Але, друзі, дивіться, в нас в цьому діапазоні в нас почалася уже корекція по біткоїну. Так, тобто на рівні 70 тисяч у нас вже йде корекція. Це перший признак.
Те, що в нас вже ситуація не сильно подібна до 2019 року. І про це, до речі, також мало хто говорить. А що в нас відбулося, коли в нас ставку почали вже знижувати? Тобто у нас відбулася корекція. В тому числі у нас був взагалі, тут ставку перестали знижувати, відбувся деякий ріст, і потім коронавірус відбувся, так? І потім знизили ставку до нуля, почали вливати кошти. Зараз я також графік підключу вливання коштів. І потім, коли в нас ставка була в районі нуля, у нас в ринок почали вливатися кошти, ну і відповідно інфляція росте, активи ростуть в ціні, щоб просто догнати ту кількість коштів, яка влилася в ринок, так? Тобто, я думаю, ви розумієте взагалі, про що я говорю. І тепер, що ми з вами бачимо, це те, що в нас біткоін уже зараз коректується, така низхідна структура є, і в нас є у вересні в нас почнуть знижувати ставку. Тобто це вже, можна сказати, новина закладена в ринок. Я вважаю, що вже так є, друзі, те, що в нас в ринок вже закладуються новини деякі, так, і ставку ФРС, перше пониження буде у вересні, так. Що зараз взагалі, який сантимент є на ринку? Це те, що в нас на історії, коли знижувалася ставка, в нас, звичайно, була корекція, так. І зараз такий сантимент, буквально кожен говорить за це, за те, що в нас при зниженні ставки буде взагалі падіння, буде корекція і взагалі буде всьому ринку погано, так? Це вже перший такий сантимент, який є на ринку. Варто його підчеркнути, тому що, друзі, для того, щоб аналізувати ринок, потрібно дивитися на всі, що відбувається повністю в ринку, що думає більшість учасників ринку, і ніхто не замічає того, що у нас корекція по біткоїну вже відбувається, і цього начебто ніхто не бачить, так. Такої ситуації не було у 2019 році. У нас ріст був до відсоткової ставки, і потім вже відбулася корекція. А корекція в нас вже зараз виходить так, що вона вже йде. І вона йде до відсоткової ставки, до зниження відсоткової ставки. Що буде на зниженні відсоткової ставки? Ну, друзі, я вже точно, мабуть, впевнений, що не те, що всі очікують. Тому що очікують всі падіння, подальшого падіння, а я очікую, друзі, що буде ситуація навпаки. Те, що взагалі ніхто не очікує. А я очікую те, що буде ріст, звичайно. Тобто на зниженні відсоткової ставки ринок, знову ж таки, всіх обдурить і піде, почне рости. Тобто це чисто моя думка, друзі. Ваша думка, звичайно, може бути інакша, тому що в кожного є своя думка, але це особисто моє рішення. І також я тут в пості цьому писав те, що були деякі закономірності, це те, що ми були на 16 тисяч доларів, і більшість учасників ринку, толпа казала, що підемо на 10к. Так? Далі рухаємося, ми були в районі 30 тисяч доларів досить довгий час, і популярні криптоаналітики говорили, що буде корекція на 20к. В тому числі, друзі, я також думав, що буде корекція в цьому діапазоні, ви пам'ятаєте, коли біток був в районі від 25 до 30 тисяч, всі тут говорили, що буде корекція. І що ми бачимо, який результат? Ми бачимо ріст, так? Тобто ринок іде проти толпи, біткоін іде проти всіх очікувань. Далі рухаємося, ми були на 48 тисяч доларів, популярні блогери, в тому числі, мабуть, ну, більшість учасників ринку, говорили це те, що кінець росту і буде корекція. І в цьому діапазоні, коли ми були в районі 48 тисяч доларів, це ось цей рівень, всі говорили, що тут уже потрібно продавати, тому що буде корекція. І що ми побачили? Ми побачили оновлення хаїв. Тобто ще один признак того, що біткоін йде проти очікувань всіх. І давайте рухатися далі. Був прийнятий ETF на біткоін в районі 50к. І знову криптоаналітики, всі блогери, в тому числі я також думав, друзі, що буде корекція, тому що більшість, як бачите, більшість вона взагалі помиляється. І ми побачили з вами те, що, пам'ятаєте, тут в якомусь проміжку часу також був прийнятий ETF, тобто на хаях ринку, і була корекція. Ви пам'ятаєте цю історію. І в цьому діапазоні, коли в нас ETF був прийнятий, тобто на рівні 50 тисяч доларів, всі думали, що знову ж таки буде корекція, тому що так було на історії. І ми бачимо, який висновок того, що біткоін знову почав рости, тобто проти очікувань всіх. Тому, друзі, я вважаю, що коли в нас відбудеться зниження відсоткової ставки, ринок криптовалютний, тобто біткоін, він почне рости проти очікувань всієї толпи. Тому що ми корекцію вже зараз спостерігаємо до рішення відсоткової ставки, так? І я вважаю, це особиста така моя думка, що ми побачимо продовження росту і продовження росту проти очікувань всіх взагалі учасників ринку. Тобто це моя така заключна думка. Ну, звичайно, подивимося, як воно буде. Я думаю також, що це буде початком альтсезону, початком взагалі переливу в альткоїни, тому що зниження відсоткової ставки це буде перший признак того, що кошти почнуть вливатися в ринок. А давайте я вам покажу, як це було на історії. Давайте візьмемо з вами, проведемо знову ж таки. Давайте знову ж таки покажу, друзі, що відбувається під час зниження відсоткової ставки. Дивіться, коли в нас почали знижувати відсоткову ставку, у нас почали вливатися кошти. Це видно по цьому жовтому графіку. І це з 2019 році у нас було 3 трильйони, і потім взагалі кількість коштів виросла, можна сказати, в два рази. До 2021 року було вже 6 трильйонів доларів. Так? І ми бачили, звісно, вже ріст криптоактивів на цьому фоні. І потім ми бачили зниження відсоткової ставки, це було у 2022 році. Ми бачили корекцію по біткоїну в цьому діапазоні, це прекрасно видно. І ось тут бачили ось це підвищення цієї ставки. Так? Тобто кошти, ліквідність ринку, вона взагалі виходила. Якщо ми зближимо ось цей графік, тобто по кількості коштів в ринок влитих, то ми бачимо, хоч і відсоткова ставка не знижується, у нас кількість коштів вона чомусь збільшується. Так? Ну і відповідно ми побачили саме ріст криптовалютного ринку на цьому фоні. І бачимо, що воно росте, звісно, з такими корекціями. І я вважаю, друзі, що коли в нас почне знижуватися відсоткова ставка, у нас знову ж таки почнеться агресивний ріст коштів, тобто коштів буде вливатися в ринок знову ж таки більше. Ну, відповідно, у нас криптовалютний ринок також підтягнеться, щоб побороти інфляцію, тобто відповідати тим коштам, які вливаються в ринок, активи також будуть на цьому фоні рости. Тобто ось так працює, можна сказати, ринок по-простому. Тому, друзі, я, звичайно, очікую, що в нас буде якийсь рух, коли в нас почне знижуватися відсоткова ставка, у нас буде в будь-якому випадку буде якийсь рух або вгору, або вниз. Але я чомусь думаю так, що ринок знову ж таки піде проти очікувань толпи, тому що З кожного утюга, можна сказати, кричать те, що у нас ось-ось буде зниження відсоткової ставки, і ринки будуть коректуватися, і буквально ось ця історія, вона вже триває більше 2 років, тому що так було на історії, так буде, значить, в цей раз. Тому, друзі, я не думаю, що буде так само в цей раз, тому що ми бачимо, що останнім часом біткоін іде взагалі проти всіх очікувань. Тому, друзі, ось такі в мене ідеї були. Якщо вам сподобалось, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте український контент. Дякую за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!